Вітаю, друзі! Сьогодні ми розпочнемо одну з дуже непростих тем, непростих, тому що багато хто плутається в ній. І тема ця особистісних або особистих кордонів, або меж. Ми будемо розуміти з вами, зараз ми про це домовимося, в якому контексті ми будемо про це говорити. Отож, ми говоримо про особисті кордони людини як про розуміння і усвідомлення свого «я», відокремленого від інших. Ми говоримо про особистість, ми говоримо про «я». Ми говоримо про те, хто я, який я, де я починаюся, де я закінчуюся, хто такий інший, де починається моя свобода, і вона закінчується де, а там, де починається свобода іншої людини. Так само і з кордонами. Як тільки хтось або щось знаходиться на моїй території, ми говоримо про те, що або я допустила, я підпустила до себе, або ж вони вторглися. І або це за моїм бажанням, або ж це відбулося тільки тому, що я десь прогавила, а людина не побачила моїх кордонів. Тобто ми говоримо про я. З цього ракурсу, з цієї ідеї ми з вами будемо говорити про кордони, принаймні сьогодні. Коли формується я людини? Правильно, всі психологи мені зараз скажуть, а можливо не тільки психологи, а ще й педагоги, які вивчали вікову психологію і педагогіку, що я починаю формуватися в 3 роки, ну плюс-мінус. І воно ж потрапляє на кризу 3 років. Чим вона в нас характеризується? Десь в 3 роки дитинка починає розуміти, що в неї не просто кордони тіла інші, але в її психічна суть, її одиниця виміру як особистості, як людини, як суб'єкта, це щось моє, власне. І в іншого вона інша. Це Толик, це Микита, це Єсенія, а це мій тато і мама. І це точно не я. І ми відрізняємося не тільки тим, що їхні кордони тіла і мої кордони, ось тут моя рука закінчується, а ось тут починається і мамина. Але і ми говоримо про більш широке поняття, коли Дитина розуміє, що це мамина чашка. І хоча це не є мама, а це є її власність, а відповідно це її територія. І якщо я візьму її чашку, не спитавши в неї, вона може розлютитися. Чому? Це ж просто чашка. Це ти і це я. Саме 3 роки, тому що до цього періоду дитина починає визначати фізичні кордони, там на рік-півтора менше, на рік, десь так. А потім вже приходить психологічне новоутворення, психологічне, яке говорить про я дитини як про одиницю не тільки фізичну, але й психічну. Тобто це щось більше, ніж просто кордони маминого тіла. З цього виходить, що усвідомлення свого «я» і формує кордони нашої особистості. Де починаюся я? Для маленької дитини, наприклад, там, де є я, мої іграшки, мій стільчик, на якому я сижу, мій столик, за яким я сижу, мій шкафчик в садочку. Чому дитині так важливо, щоб він був? Раніше, за Радянського Союзу, наприклад, в моєму дитинстві, це були шкафчики, шафочки такі, на яких були зображені котики, собачки, якісь або тваринки, або рослинки, там вишеньки, персики і так далі. Зараз же я вважаю, що це дуже правильно. Там висить дитяча фотографія. Дитяча фотографія, яка одразу формує оце відчуття, що це я. Спочатку дитинка буде говорити в третій особі. Це Дмитрик, каже хлопчик. А потім десь через місяць, два, три, можливо, і через півроку, він нарешті скаже, це я. І між оцим «це Дмитрик» і «це я» там фактично величезна прірва розвитку між одним етапом і між іншим. І для нас, як для психологів, це зрозуміло. Але для звичайних людей, які не вчили вікову психологію, педагогіку, для них це якась така частина, ну Дмитрик, ну я, ну яка різниця? Взагалі це одне і те саме, да, ти Дмитрик, окей. Але ж, якби було так просто, але ми вчимо, це мама, а потім вчимо, що маму звати Олена, а тата звати Сергій, або Дмитро, або Микола і так далі. А бабусю звати ще якось. І це вже не говорить про те, що це тільки бабуся якась абстрактна, а це моя бабуся, конкретна бабуся, яку звати саме так.
Також в цей момент починають формуватися нові утворення в дитини, які говорять про те, що вона починає аналізувати, тобто виокремлювати, і синтезувати, тобто уособлювати, ототожнювати, все це збирати до єдиного знаменника і говорити про те, що мама може бути і качечка для своїх каченяток, і мама може бути для моєї подружки в садочці Данелії, і мама є моя. І все це мами, але вони всі різні. Про зрозумілість, я думаю, закінчили, коли починає формуватися я. Тепер, що відбувається, як же, в якими процесами дитина нам показує, що вона формує своє я? Саме протестом. Коли вона каже: ні, я не хочу так, ні, я не піду сходами, ні, я в цей раз поїду ліфтом, а в цей раз я хочу саме сходами, а потім я не хочу не так і не так, і я хочу на ручках. І неважливо, що в даний момент попаде їй під руки. Важливо, щоб було так, як хочу я. Щоб моє бажання було зверху. Щоб я формувалося. Цей період ми називаємо кризою 3 років, про який ми, звичайно ж, будемо говорити окремо, в окремих відео про кризи особистості і про кризи дитячого віку, дорослого віку. І це якраз про усвідомлення свого «я» стосується кризи 3 років. І всі прояви цієї кризи є тим, як дитина намагається вибудовувати свої не тільки фізичні, але й психічні кордони. І якщо дитина через якісь причини не змогла прожити цю кризу, вона не змогла відстояти свої права, вона не показала, що це її, а це не її, вона має проблему з кордонами. Тоді, коли ми розуміємо, що до нас приходить клієнт, у якого є проблеми з кордонами, з межами, і він нам про це сам говорить, або ми це бачимо, і в спілкуванні ми йому це показуємо, відразу потрібно дивитись куди, правильно, що там було в 3 роки, як проходило формування, з ким жила дитина, чи ходила до садочка, які близькі рідні люди її оточували, що робили з її капризами, що робили з тим, коли вона лягала серед магазину і ножками, ручками била об підлогу і казала: «Купи мені оцього якогось там когось». І якщо ця дитина отримувала це все завжди, вже будуть проблеми. Якщо вона ніколи не отримувала, теж будуть проблеми. Чому?
До речі, це питання для вас. Але поки що, так як ми з вами не на навчальному курсі знаходимося, а це просто відео про те, що таке межі, я вам розкажу. Ми дамо відповідь на це питання тим чином, що коли дитина отримує все, що вона хоче, вона не буде враховувати кордонів іншої людини. Вона не буде бачити, що інша людина також особистість. Яка людина сформується? Така людина, яка не буде бачити інших, яка буде використовувати їх, маніпулювати їх, не рахуватися з їхніми потребами, бажаннями і так далі. При цьому ця людина живе їх життям, хоча вона їх начебто не бачить, але вона постійно просуває свої кордони на них для того, щоб здобути не начебто себе. Я тут є, і тут я є, і тут я є. А ось в тебе отак якось відбувається, а де тут я? А ось де я. І вона маніпулює цією людиною, вона заставляє її працювати на себе, вона намагається втиснутися в її життя будь-яким шляхом. І з одного боку це звичайний аб'юзер росте, а з іншого боку, насправді в цієї людини немає своїх кордонів. В неї немає розуміння інших, і вона не може розуміти не тільки де вони, але й де вона закінчується. А значить, вона живе їхнім життям, бо своє і їхнє не має кордону. До цього ж, можливо, це для вас і не секрет, а можливо для деяких слухачів і секрет, ця людина відчуває повну внутрішню нікчемність. Як це відбувається, як це формується, як це проявляється, про це ми більш докладно говоримо на курсі. А зараз просто бачимо наслідки того, якщо ці кордони ніхто не виставляв і дитина їх не може побачити. Якщо ж дитина навпаки не отримувала взагалі нічого, або за те, що вона отримувала, вона постійно отримувала наверх ще і частини провини, сорому за те, що вона така, вона починає жити життям теж інших, але вона вже не бачить своїх кордонів. І виходить протилежна ситуація. Її аб'юзять всі, хто хоче. Це історія про те, як, наприклад, розумні, толкові люди, які мають навіть дуже хороший статок, хорошу соціальну позицію в суспільстві, вони постійно працюють тільки на те, що вони годують і забезпечують потреби своїх родичів. Маму, тата, двоюрідного дядька, своїх підлеглих і ще когось. Вони не можуть від цього позбавитися. Вони постійно відчувають свою необхідність цим людям, і вони постійно відчувають свою провину, і ця людина відчуває борг, постійно борг перед іншими людьми. І не тільки людьми. Наприклад, перед вітчизною, перед ще кимось, перед ще чимось. Вона постійно всім зобов'язана. Таким чином, ця людина, навіть маючи чудовий статус і статок, і маючи положення у суспільстві, може бути жертвою. Це жертва. Якщо в протилежному випадку був аб'юзер, то тут жертва. До речі, сюди ж всі залежності, про які ми теж неодноразово вже говорили. Ця людина стає залежною. У будь-якому випадку і жертва, і аб'юзер мають схоже коріння. Коріння в тому, що в них немає кордонів. І виявляється воно в них в тому, що вони втрачають постійно контроль над своїм життям. І вони постійно живуть у стані стресу. Вони не можуть дозволити собі розслабитися. Вони не можуть не отримати з іншого боку якогось відклику, від іншої людини якогось відклику. Або про те, що він поганий, і йому про це постійно говорять, і його виганяють, і він знову відчуває, що в нього немає місця, він знову йде і шукає це місце, і очікує, що, не дивлячись на те, що він буде проламувати кордони іншої людини, вона буде її любити. І вона покаже їй себе в красивому плані. Так не буде. Часто такі люди приходять з запитом. З запитом про, як би це можливо не було дивно, але один з запитів цих людей – це реалізація. Я не можу себе реалізувати. Я не начебто проживаю не своє життя. В мене не вистачає того-то, того-то, того-то. І насправді, коли ми починаємо, хватаємось, чи просто беремо це за правду і починаємо працювати з цим запитом, ось тут ми потрапляємо в пастку. Тому що насправді така людина не може реалізуватися. В неї немає мотивації до, в неї тільки мотивація від. Тут би не здохнуть, тут би вижити, тут би просто втриматися на місці. І для цього в їхній голові треба бігти дуже швидко, щоб просто стояти на місці. Звичайно, коли ми починаємо прокачувати цю людину і показувати їй можливості, показувати, як саме вона може і скільки в неї всіляких різноманітних способів отримати, що вона хоче, але так не відбувається. Вони не начебто пролітають все мимо, або не начебто вони падають в таку бочку без дна, в якій все вилітає. Не може ця людина це взяти. Вона каже, ну як же? Як же ж я тут почну це реалізовувати, тоді ж мені треба подумати про себе. А це вже, відповідно, відразу питання кордонів і меж. Якщо про себе, то де я? І відокремити себе від інших. Хоп, ми потрапляємо в кордони, в межі, і саме з цим ми працюємо. Інший випадок, коли ми говоримо, ну дивись, ти живеш за рахунок інших, ти постійно маніпулюєш. Звичайно, ти не можеш нічим гордитися в собі насправді, тому що сьогодні тобі сказали, пішов ти подалі, а на завтра тобі сказали, да, ти класний, ви його ще раз використали, і він знову вас кудись пошле. І все, і ця людина загубилася, вона вже не розуміє, де я, де не я, то це я класний, а чого мене тоді не люблять, і так далі. Неможливо їй реалізуватися. І навіть якщо вона реалізується в бізнесі, наприклад, продавлюючи всіх інших своєю думкою, вона не може реалізуватися в міжособистісному спілкуванні, в неї проблеми з близькістю, в неї проблеми з людьми близькими і оточуючими, тому що вони кажуть, обережненько. Страх і одних, і інших в тому, що якщо вони відгородяться від інших людей, або принаймні почнуть відчувати свої межі і відрізняти від меж інших людей, вони втратять любов інших. Вони залишаться одні. А людині, яка не має своїх меж і кордонів і не знає, де її я, неможливо залишитися без інших. Ось ми і знову вказуємо на тему залежності. Отож, якщо до вас людина приходить із залежністю, ми теж можемо копнути глибше. Особливо, якщо це, наприклад, не тільки хімічна залежність, але й більш така пряма залежність, наприклад, від інших людей, або співзалежна людина, яка залежить від свого залежного чоловіка і є співзалежною. Ось тут у нас є дуже багато роботи, де одною з обов'язкових ланок, ну, знаєте, це так, от замахнись і не промажеш. Ти точно попадеш в ці межі. І це точно та частина, за яку ви можете спокійно братися і працювати, і звідси теж розкручувати все інше. Це не буде помилкою, це не буде промахом, це буде пряме попадіння в одну з цілей, або взагалі в ціль. Цих людей дуже викривлене розуміння і уявлення про себе і про інших. Там стільки міфів, стільки різноманітних бачень, які взагалі не підпадають під щось конкретне. Ми не можемо сказати, ну звідки ти це взяв? Де воно, де коріння цього? Як ти це зрозумів? Де доводи цього всього? Чому? Чому ти так вважаєш? І людина не може нам на це відповісти. Вона каже, ну як, ну це ж зрозумілий факт. Ну ясно, зрозумілий, а де ти його взяв?
Не знаю. Ну, класично. Якщо ми говоримо людині, в якої проблеми з власними межами, вона каже, якщо я захочу щось для себе, значить я автоматично стану поганим для інших. Чого? Питаємо ми. Він каже, ну як? Якщо я ці гроші, наприклад, із зарплатні витрачу на себе, а не на свою сестру, або не на своїх батьків, сестру, дружину, дітей, підлеглих, яких є проблеми з їхніми батьками, наприклад, вони хворі, і цей список може до безкінця зростати, то я ж стану поганою людиною. І ця людина дійсно в це вірить. Якщо це людина релігійна, наприклад, християнство в нас іде по цьому шляху, цим шляхом, вона скаже, ну, дивіться, це ж воно, це ж я якраз іду до Бога, це ж істини, які мають бути. Так воно і є. Як я маю мати себе, якщо тут інша людина страждає, а я можу допомогти? В мене є кошти, я можу знайти час. Не шукає час той, хто, вірніше, не може знайти час, хто його не шукає. Але тоді треба прокачати тайм-менеджмент, тоді треба зайнятися упорядкуванням власного життя і так далі, і так далі, і знов-таки до безкінечності. І коли ти її питаєш, ну окей, якби ти це все міг, ти б став би щасливішим? І питання в тому, що людина не може дати відповідь. Вона каже, ну, мабуть, да, я ж добре, хороша людина, правда? Ну, окей, хороша людина, а ти щасливий? І тут клієнт розуміє, що в цей момент, коли він всім зробить все добре, а постійно зростають їхні вимоги і бажання, то йому легше просто здохнуть. І ми повертаємось туди, що яке там мотивація до, якщо тут би не здохнуть, мотивація від. Щоб щось не сталося, щоб когось не образити, щоб я не був поганий. І так далі. Цих людей буде проблема з делегуванням обов'язків. Вони все вважають, що хочеш, можливо, ви чули, та й я чула, що якщо хочеш зробити щось добре, зроби сам. О, це туди ж. І питання не в тому, що всі якісь не такі і недостатньо розумні, і недостатньо думають так, як ти, і недостатньо кваліфіковані. А питання в тому, чому ти в цьому колективі, чому ці люди тебе оточують, чому ти з ними, чому ти не знаходиш тих людей, яким можна це доручити, які можуть це зробити, і все нормально. Ні. З делегуванням в них також будуть проблеми.
Можливо, ці люди будуть говорити про те, що мої потреби найголовніші. Або навпаки, мої потреби взагалі не важливі, скільки є людей, які набагато гірше, ніж мені. Чого ж я тут страждаю? Я не можу собі дозволити бути таким слабким. Допоможіть мені не відчувати оце, що все начебто в мене тут така от проблемка невелика, а у людей набагато більші. І так виходить, що я через це страждаю. Допоможіть мені не страждати. Знайдіть мені ще один дрючок, якою треба стукнути цю нещасну конячку, яка вже зараз здохне, для того, щоб вона досягла наступного рівня. І кажеш, ні, треба конячку змінити, чи треба змінити своє враження про це, чи взагалі не про конячок мова. Вона каже, ні-ні-ні-ні, ви мене не зрозуміли. Ви ж психолог? Психолог. Я до вас прийшов, щоб ви мені допомогли, яким чином краще стягати свою конячку. З отакими речами і з багатьма іншими, як я й казала, це тільки початок цієї великої розмови і те, під якими запитами може це маскуватися, проблема кордонів і меж себе. Але пам'ятайте, завжди буде питання того, що людина не може зрозуміти, де її, а де не її. В неї проблеми з усвідомленням місця свого «я» у цьому світі. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, своїх близьких і до наступних зустрічей.